Льончик, що ми вже знімаємо? Давай хоч каву поп'ємо. Льоня, ну дві минути потерпи, ну окей? Студентам привіт, общажним респект. Ви дивитесь другий випуск програми «Розказав, не наїбав». Багато хто питає у мене, чому саме так називається програма. Все дуже просто. Я розказую і не наїбаю. На протязі двох тижнів студенти нили. Нема стіпухи, нема стіпухи. Як прожити без неї, ніхто не об'яснив. Я вважаю, що стипендію нам затримують не востаннє. І зараз я вам покажу, що робити в такій екстреній ситуації. Порада перша. Льончик, підкинь сотку до стіпухи. Порада друга. Алло, привіт, ма. Що ви там? Та ні, двісті хватить. Порада третя.
Якраз видно, що строитель на полустроителя.
А ну плитку подай, що знімаєш ти? Виключай! Що я вам хочу сказати? На контракті красиво жить не запретишь.
Іване, хто буде плитку класти?
Уже два місяці в нашій общагі іде ремонт. Зараз ви дізнаєтесь, що думають студенти по цьому поводу.
Если честно, я так думаю, уже этот ремонт напрягает всю общагу. Он уже вот здесь просто.
Ремонт супер достал. Надоело на девятую секцию ходить. Что попало, мы сами нагадаете. Я в шоке, нет слов.
Як ти відносишся до ремонту общаги?
Положительно, спасибо, что он есть.
Я б сам його швидше зробив.
А не довго ремонт взагалі відбувається?
Ну, долговато, но что мы хотим? Хоть какой-то. И то спасибо.
Surprise, motherfucker.
Пропав інтернет? Ай-яй-яй-яй-яй. А знаєте чому? Ні? Я вам скажу. По-перше, хочу передати привіт Харків онлайну і подякувати за шикарний інтернет. Короче, пропав інтернет. Що робити? Витягніть кабель і вставте обратно. Воно не допоможе, но надія є. Бля, не той кабель, ну твою душу. Та ні, він обично швидше грузився. І так, достаємо кабель інтернету, вставляємо його обратно. Так, барабанна дробь. Обновляємо. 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 Бля. Більше методів повернути інтернет немає. А може...
Але я знаю, як з користю провести цей час. Займайтесь спортом. Або подорожуйте. Хочу завершити цей випуск словами Дарвіна. Общага зробила студента людину. Ставте лайки, робіть репости і чекайте наступних випусків. З вами був я, Ваня Сличко, з тої сторони камери Льончик Юрченко. Па-па. А, по поводу, як привести дівчинку в общагу, то в наступному випуску, в цьому не вийшло. Сорян.